Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших хижачок наших річок та озер. Це щука. Ця риба вражає своїми розмірами, хитрістю та силою. Тож давайте дізнаємося 10 неймовірних фактів про щуку. Перший факт. Ареал виду та його поширення. Щука – рід прісноводних риб, єдиний у родині щукових. Типовий вид роду – щука звичайна. Розповсюджена у Європі, Північній Америці, Сибірі. Один з найбільших ареалів серед прісноводних риб. На території України щука трапляється всюди. Найкупонші місця для щуки – це річки з уповільненою течією, озера, водосховища. Також вона може зустрічатися і в розпріснених частинах моря. Другий факт. Зовнішній вигляд та будова тіла. Тіло витягнуте, спинний плавець сильно відтягнутий до хвоста, практично симетричний анальному плавнику, створюючи таким чином лопать, ідеальне пристосування для прискорення під час полювання. Спина темно-зеленого або майже чорного кольору, боки смугасто-зелені або темно-зеленого кольору, черево жовтувато-біле з сірими плямами. Забарвлення сильно залежить від віку та місця проживання риби. Невеликі особи, так звана трав'яна, вагою до 2 кг, що живуть на мілководі, мають більш насичений зелений колір. Глибинні щуки вагою більш 2 кг мають темніший колір. Якщо дно піщане, щука буде світлою. На мулистому дні представники будуть темніші. Глинисте дно дає жовтуватий відтінок. Третій факт. Справжня хижачка водойм. Щука – це справжня хижачка. Вона може полювати не лише на рибу, а й на каченят, жаб і навіть на інших щук. Це робить її справжнім господарем водойм. Щука не ганяється довго за здобиччю. Вона ховається в засадці серед водоростей чи корчів і нападає раптово. Має неймовірну швидкість. Щука атакує блискавично. Її ривок може досягати швидкості 10-12 метрів за секунду. Жертва просто не має шансів утекти. Четвертий факт. Зубаста хижачка.
Зуби на нижній щелепі мають різний розмір і слугують для захоплення жертви. Зуби на інших кістках ротової порожнини дрібніші, спрямовані гострими кінцями в горлянку і можуть занурюватись у слизову оболонку, що встеляє ротову порожнину та горлянку. Завдяки цьому здобич легко проковтується, а якщо вона намагається вирватися, зуби підіймаються та отримують жертву. У щуки понад 700 зубів, вони ростуть у кілька рядів і постійно оновлюються. Випав зуб, одразу виростає новий. П'ятий факт. Нерест. Нерест щуки відбувається за температури від 3 до 6 градусів, відразу після танення криги. Біля берега на глибині від пів метра до метра. Під час нересту риби виходять на мілководдя і шумно плескаються. Звичайно, на нерест спочатку підходять найменші особини, а останніми – крупніші. У цей час щуки тримаються групами 2-4 самці біля однієї самиці, біля великих самиць до 8 самців. Самиця пливе попереду, самці пливуть за нею, відстаючи приблизно на половину корпусу. Вони або притискаються з боків до самиці, або намагаються триматися безпосередньо над її спиною. З води в цей час постійно з'являються спинні плавці та верхні частини спини риб. Під час нересту щуки труться об кущі, пні, стебла очерету та інші предмети. На одному місці риби довго не затримуються, весь час переміщаються. Одна щука, залежно від розміру, може відкладати від 7,5 тисяч до 215 тисяч ікринок. Ікринки великі, близько 3 мм в діаметрі. У природних умовах щука росте швидко і в трирічному віці може досягати ваги 1,5-2 кг. Хоча науково доведено, що за великої кількості корму цьоголітки можуть досягати ваги 500 грам, а в окремих випадках навіть 700-800. Статевої зрілості особини досягають на третьому-четвертому році життя.
Шостий факт. Гігантські розміри. Звичайна щука важить від 2 до 5 кг. Але рекордні екземпляри можуть сягати понад 35 кг і довжини 1,5 метра. Це справжні монстри. Найбільша щука, виловлена в Україні, важила близько 18 кг. Піймали її неводом у Люб'язівському озері Волинської області восени 1967 року. Довжина рибини перевищувала зріст рибалок. Сьомий факт. Довгожителька. У природних умовах щука може прожити більше 20 років. Уявіть лише, це справжня легенда річки. Найбільший, документально встановлений та науково підтверджений вік щуки становить 33 роки. Всі повідомлення про більший вік, скоріше за все, належать до легенд. Восьмий факт. Спосіб життя. У водоймі щука тримається в заростях водяної рослинності. Як правило, вона там стоїть нерухомо і, зачаївшись, раптово кидаючись на здобич. Піймана здобич проковтується тільки в напрямку з голови. Якщо щука вхопила її впоперек тіла, то перед тим, як проковтнути, вона швидко розвертає здобич головою в горлянку. При нападі щука орієнтується за допомогою зору та бічної лінії, органи якої розвинуті не тільки всередині лінії тіла, а й на голові. Об'єкти живлення дорослих щук досить різноманітні. Звичайно, вона поїдає численнішу рибу в озерах та водосховищах України. Це плітка, окунь, йорж, лящ, плоскирка. В річках в живленні щуки зростає частка типово річкових риб, таких як піскар, бички. Навесні щука з охотою поїдає жаб. Відомі випадки, коли великі щуки хапали та затягували під воду мишей, пацюків і навіть вивірок, що припливали річки. Найбільші щуки можуть напасти навіть на качку, особливо в період линяння, коли ці птахи не підіймаються з води у повітря. Загалом щуки здатні нападати і вбивати доволі крупних риб, довжина та вага яких досягає 50%. Дев'ятий факт. Символ сили та хитрості.
У народному фольклорі щука – це не просто хижак, а мудра й підступна істота, що володіє чарівною силою. В українських легендах і казках вона часто виступає посередником між світом людей і духами води. За повір'ями, щука могла говорити людським голосом і виконувати бажання того, хто її спіймає, але з розумом і повагою. У казках вона символізує хитрість, мудрість і здатність знаходити вихід із найскладніших ситуацій. Часто щука допомагає простій людині, але водночас не терпить жадібності та зневаги до природи. Її образ втілює стародавню віру в силу води та таємничих її мешканців. Десятий факт. Улюблена риба рибалок. Щука – улюблена риба багатьох рибалок. Вона відома своєю силою, різкими ривками та справжнім азартом під час боротьби. Піймати щуку – це виклик і гордість для кожного рибалки. Її хижий характер робить риболовлю захопливою, а трофей бажаним. Саме тому полювання на щуку часто називають справжнім спортивним рибальством. Ось такі 10 цікавих фактів про щуку. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться ним із друзями. До нових зустрічей! І нехай кожна рибалка приносить вам трофейну щуку.